Є таке издание «Белочка». Ви знаєте, яке издание, така і книга вийшла. Пошукайте. Книга називається «100 героїв України». В інтернеті пробийте. Издание «Белочка». <coughs> Це без «Белочки» тут не обійшлося, я вам скажу. Тому що коли я побачив цих 100 героїв України, я задав собі вопрос, нахера вообще дальше що-либо робити. Уже визначені 100 героїв України, в які входить Притула. Наверное, більш ні одне издание не согласилося печатать, кроме «Белочки». Поэтому туди Притулу засунули. Я просто говорю про те, що коли вже всі визначені в Україні, ще війна триває, але визначені волонтери справжні і аферисти, визначені герої справжні і СЗЧшники, зрадники, визначені, хто у нас воює, хто у нас тікає, хто у нас ховається, хто у нас краде, хто у нас допомагає, хто у нас донатить, вже все визначили. Ахметов у нас донатить, всі інші нас крадуть. Якщо ви вже все визначили, то я задаю питання, для кого ми цю державу захищаємо і яким шляхом ми йдемо? Що мене далі жде в цій країні? Що герої будуть сидіти, а підараси будуть в медалях ходити? Їх вже так можна по цокоту знайти по Україні. Цього Кошевого, Пікалова, Могилєвського, Шевченка Андрія, хуйболіста, який їздить на гольф до Хомутинника, родича Притули, за кордон, регіонала. І там гольф гуляє. Та нахуй воно вони, пробачте мені, тоді треба така країна з такими майбутніми перспективами. Там же все одно впереді мене або решётка жде, або хрест жде.